Головне про події п'ятого серпня. Смертність в Україні утричі перевищила народжуваність. У Києві з'явився новий штам коронавірусу, а українець виборов срібло на Олімпіаді. Докладніше далі. Україна отримала три мільярди дев'ятсот мільйонів доларів безповоротного гранту від США через Світовий банк. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Смертність в Україні у двадцять четвертому році втричі перевищує народжуваність. На одного новонародженого припадає троє померлих, повідомляє ресурс Open Data Bot. Найбільше новонароджених та померлих зареєстровано у Дніпропетровській області та Києві. Оборонний комітет Ради підтримав законопроєкт, який забороняє мобілізацію чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Окрім того, за словами нардепа Романа Костенка, законопроєкт звільняє від мобілізації тих, хто пройшов строкову службу або закінчив військову кафедру при виші. Зараз таких забирають на фронт. Міністерство оборони України виявило три підробки веб-застосунку «Резерв Плюс», які були на етапі створення. Про це повідомила заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Правоохоронці відкрили два кримінальні провадження за фактом мітингу перед будівлею Т Ц К у Ковелі Волинської області, який відбувся третього серпня після затримання кількох молодих хлопців. Як підкреслили у Головному управлінні Нацполіції Волинської області, на мітингу прозвучали небезпечні заклики. У лікарнях України виявили трьох пацієнтів із новим штамом ковід дев'ятнадцять. Як повідомили в Мінохорони здоров'я, штам «Флірт» походить від варіанту «Омікрон». Республіка Малі розриває дипломатичні відносини з Україною через нібито підтримку Києвом дій повстанців туарегів, які нещодавно розгромили колону малійських військових та російських найманців П В К «Вагнер». У Польщі не вистачає робочих рук через скорочення міграції українців, повідомляє польське видання «Реч Посполита». Найбільший дефіцит робочих рук у будівельних і виробничих компаніях, транспорті та логістиці, де традиційно зайнято багато мігрантів. Євродепутати хочуть викинути Угорщину з Шенгену після спрощення в'їзду для росіян. Як пише видання «Європейська правда», під зверненням до президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн підписалися шістдесят сім європарламентарів. Віце-президентка США Камала Гарріс змогла перезавантажити президентські перегони двадцять четвертого року. Нині Гарріс та колишній президент Дональд Трамп мають рівну кількість голосів у ключових штатах. Про це говорять результати опитування сі бі ес News. У столиці Бангладеш почалися сутички силовиків і протестувальників, повідомляє бі бі сі. Люди прорвалися в резиденцію прем'єр-міністра, у відповідь силовики відкрили вогонь. Наразі відомо про трьохсот постраждалих. Компанія Neuralink Ілона Маска вдруге успішно імплантувала у мозок людини пристрій, який дозволяє у випадку паралічу користуватися цифровими пристроями за допомогою думки. Про це повідомляє Reuters. Український гімнаст Ілля Ковтун завоював срібло Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири у вправах на паралельних брусах. Фільм «Дедпул і Росомаха» за два тижні зібрав вісімсот двадцять чотири мільйони доларів у світовому прокаті та став найкасовішою стрічкою у Сполучених Штатах Америки з віковим рейтингом R, тобто для дорослих. Про це повідомляє видання Variety.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.